Опівночі на митний пост Лужанка зі сторони Угорщини заїхав легковий автомобіль. Громадяни України, які слідували в даному транспортному засобі, формою митного контролю обрали проходження по смузі спрощеного митного контролю «Зелений коридор», тобто своїми діями вони заявили, що в них відсутні товари, які підлягають оподаткуванню або обмеження чи заборонення до переміщення через митний кордон України. В той же час митники вирішили перевірити законність намірів цих громадян і вивели транспортний засіб для поглибленого огляду на червоний коридор. В ході проведеного огляду було виявлено дві сумки в багажному відділенні та в салоні самого автомобіля, в якому знаходилось 700 штук шкурок норки, з яких частина білої норки. Орієнтовна вартість цього товару складає біля 300 тисяч гривень. По даному факту запроваджено протокол за статтею 471 Митного кодексу України, де санкція цього протоколу передбачає штраф у вигляді 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Зважаючи на нехарактерний вид товару, можна відзначити, що це є суттєве виявлення порушень митних правил на митному посту Лужанка. Громадяни мають право згідно чинного діючого законодавства ввозити товари на територію України вагою до 50 кг та вартістю до 500 євро на одну особу.